Одна із найтоповіших процедур в косметології. Гіпергідроз – це надмірне виділення поту потовими залозами. Гіпергідроз буває локальний і буває гіпергідроз всього тіла. Ми в косметології лише працюємо з локальним гіпергідрозом от таких зонах, як пахви, долоні та стопи. Почнемо із протипоказань. Перше протипоказання – це прийом вітаміну групи Б. Сюди ми можемо віднести різні заспокійливі препарати, а також мільгама, гліцин, препарати, які люди приймають для заспокоєння або стимуляції нервової системи. Друга група препаратів – це ДМАЯ. ДМАЯ може бути як у таблетованій формі, або ж у вас пацієнт нещодавно пройшов курс із мезотерапією. Третя група препаратів – це апаратна косметологія. Да? Це не можна вважати як препарат, але досить часто наші пацієнти е, ходять на масажі, мікротоки, на рефліфтинг, різні апаратні процедури. Е, якщо ваш клієнт приймає або вітаміни групи Б, ДМАЄ чи відвідує апаратну косметологію, треба, щоб якнайменше пройшло два тижні після останнього прийому або відвідування. Чому так? Тому що всі ці а, складові, як і вітаміни групи Б, ДМАЄ, а також апаратна косметологія, це є антагоністи а, ботулотоксину. Тому, якщо ваш пацієнт щось із цього списку приймає, токсин не візьметься або візьметься дуже-дуже слабо. Наступна група людей, яким взагалі протипоказаний токсин, це перше захворювання ендокринної системи. Сюди ми можемо віднести як і цукрові діабети, гіпо, гіпертиреоз, це коли збільшення а, щитоподібної залози, чи вона надмірно продукує гормонів. Це ті е, групи захворювань, які просто не дадуть працювати токсину. Токсин може або взагалі не стати, або спрацювати частково. Наступна категорія – це відносні протипоказання. Сюди ми відносимо вагітність, годування груддю та неповнолітні. Якщо до вас прийшов клієнт, якому шістнадцять, сімнадцять років, п'ятнадцять, і просить у вас токсин, чи просить зробити будь-яку іншу косметичну процедуру, ви завжди маєте взяти дозвіл у батьків.
Годування груддю. Медициною доведено, що токсин не проникає із молоком матері до дитини. Також він не проникає через плацентарний бар'єр чи кровоносній системі. Токсин працює локально. Тобто, якщо ви знерухомлюєте оцю ділянку, то лише ця ділянка знерухомиться. Ніяк воно не дійде до шлунку, ноги, ока чи до дитини. Але фармкомпанії для того, аби уникнути знову-таки не непередбачуваних ситуацій з судовими позовами чи ще чогось, вони рекомендують не застосовувати ботулотоксин під час вагітності та годування груддю. А, і ще токсин у цей період може не спрацювати, тому що знову-таки повертаємось, да, до ендокринної системи, до наших гормонів. Ну, він може просто не стати. У жінки нестабільний гормональний фон, якісь гормони працюють активно, якісь виключені, може бути якийсь збій в гормональній системі. Тому варто зачекати, рекомендуйте своїм пацієнтам зачекати з процедурою ботулінотерапії. Але якщо сталося так, що пацієнтка прийшла, зробила гіпергідроз у вас, а потім виявляється, вона вагітна, ви її маєте заспокоїти і сказати, що з дитиною нічого не буде. Все окей, в медицині доведено, що токсин не впливає. Існують випадки, таких дуже багато, коли ботулотоксин застосовують в неврології вагітним жінкам, жінкам, які годують, дітям, починаючи з двох років. Тому це ніяк не зашкодить майбутній дитині та майбутній матері. З цим буде все окей. Ми розглянули протипоказання. Показання – це бажання пацієнта позбутися надмірного потовиділення. Тепер же ж повернемося до того, що таке гіпергідроз, як правильно робити проби та обирати пацієнта. Гіпергідроз – це надмірне виділення поту у якійсь ділянці тіла. Причиною може бути будь-що. Ми з вами працюємо з локальним гіпергідрозом. Гіпергідроз долоней. Намалюємо зараз пальці, я не дуже великий художник, але ось наша рука. Гіпергідроз пахвової зони. Ось отак от я виділю пахову зону, а ви розумієте, да, що тут має бути рука, це пахова ямка, а далі пішло вже тіло. І стопи. Також із пальцями. Ось наша стопа. Для локального гіпергідрозу нам з вами потрібно зробити декілька тестів перед тим, як почати колоти. Перший тест На виявлення, як сильно людина пітніє. Для цього вам необхідно взяти чисту суху серветку. Що ми робимо? Ми з вами беремо серветку і прикладаємо до руки або пах, або стопи. Оцінюємо протягом десяти-двадцяти секунд, як сильно людина спітніє. Другий тест – це проба Мінора. Ми її будемо детально розбирати. А коли до вас приходить пацієнт, ви в нього запитуєте, як сильно ви пітнієте, як часто користуєтесь дезодорантами і що ви взагалі хочете отримати з цієї процедури. Для цього вам потрібна звичайна суха серветка. До вас прийшов пацієнт, ви його вкладаєте на кушетку, протираєте зону, в якій будете працювати хлоргексидином обов'язково, потім протираєте насухо ще раз сухою серветкою і чекаєте від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Тобто ваш пацієнт в спокої, прикладаєте суху серветку, приклали, протримали від десяти до тридцяти секунд і дивитесь, якщо ваша серветка мокра не дуже сильно, да, десь у якихось ділянках людина спітніла, це називається незначне потовиділення. Якщо ж ваш клієнт за цих тридцять секунд настільки сильно спітнів, що майже вся серветка мокра, це називається надмірне потовиділення. Отут токсин може не спрацювати. Ви маєте пояснити пацієнту, що токсин – це буде допоміжна терапія. Вам потрібно звернутися або до хірурга, або до невролога, щоб знайти причину надмірного потовиділення та її усувати. Ми з вами будемо працювати з тими пацієнтами, у яких серветка дещо мокра, а, ну, може, нехай там на відсотків п'ятдесят вона мокра. Це найбільш класні пацієнти, вони є для нас показовими, тому що у них токсин стане на всі сто відсотків. Після цього нам необхідно провести пробу Мінора. Що це таке? Це проба за допомогою п'ятивідсоткового йодового розчину та крохмалю або дитячої присипки. Пацієнт в нас вже відпочив від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Ми протерли зону, на якій будемо працювати хлоргексидином, не забуваємо про знезараження. А далі беремо йод і за допомогою ватних паличок чи ватного спонжу, дисків, неважливо, починаємо забарвлювати зону. На руках ми будемо забарвлювати все. Кожен палець, І також центральну частину долоні. Пахви так само, усю пахову ямку ми забарвлюємо повністю. Стопи так само ми будемо забарвлювати кожен пальчик, п'яту, всю-всю стопу. Починаємо наносити крохмал або дитячу присипку. Наносимо чи то кісточкою вірною, чи то ватним спонжем, неважливо чим, або просто зверху присипаємо. Присипали, і тепер нам треба з вами зачекати. Чекаємо ми від п'яти до десяти хвилин. А, цей час нам необхідний для того, аби спрацювала реакція йоду, крохмалю та поту, який буде виступати з потових залоз. Там, де людина пітніє найбільше, де найбільш активно працює ця потовидільна система, у нас буде забарвлення чорного кольору. Після того, як ми провели пробу мінора, нам треба це все сфотографувати. Це буде ваш доказ, як спрацював чи не спрацював токсин. Плюс вам видно, де треба більше одиниць токсину, де треба менше одиниць токсину. Після того, як ми з вами це все сфотографували, можна прибирати крохмал і прибирати йод. Для цього беремо звичайний знову-таки хлорексидин і починаємо все гарно витирати. Після того, як ми все витерли, нам потрібен маркер або олівчик для розмітки. Обов'язково треба робити розмітку на цих зонах. Візьмемо зону, наприклад, пахви. Згідно вашої проби мінора, ви побачили, що людина пітніє у верхній частині. Ви омальовуєте квадрат, ось тут людина пітніє, тут людина пітніє, тут і тут. Далі ми починаємо цей квадрат ділити на сектора. Кожен сектор це буде один на один сантиметр. Це обов'язково, тому що один на один сантиметр це приблизна дія буде вашого токсину та ваш вкол. Поділивши на рівні отакі квадрати по одному сантиметру, ми звіряємо з фотографією, як сильно людина пітніє, де найбільше оцих яскравих потових залоз. Уявимо, що ось, наприклад, в цій зоні, цій зоні, цій, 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 можливо, десь тут, тут, тут чи тут, людина пітніє найбільше, да? В неї аж прям чорна проба мінора, йод зафарбувався у чорний колір. В оцих зонах ми будемо колоти по дві одиниці токсину на точку. Якщо це чоловік, це буде три одиниці. В найбільш чорних темних зонах дві.
Три одиниці. У всіх інших зонах, у всіх інших квадратах ми будемо колоти по одній, дві одиниці. Одна одиниця – це жінки, дві одиниці – це чоловіки. А всі вколи у нас будуть поверхневі. Ускладнень тут не буде. Якщо ви працюєте поверхнево, усі м'язи, які відповідають за підняття, відведення, зведення, приведення руки, вони знаходяться глибше, набагато глибше. Тому ви не зможете в них потрапити, дифузія до них не дійде. В долонях є декілька небезпечних зон. Перша зона – це зона великого пальця. Ви можете в собі побачити, да, от привести, відвести великий палець. Тут працює група м'язів, яка займається якраз таки приведенням, трохи відведенням великого пальця. Тому ми обходимо оцю зону і тут ми працювати не будемо. Наступна небезпечна зона, де згин пальців. Да? Ось оця зона, тут де пучки ми ще називаємо, да? Отакі от пучки. Тут також бажано не працювати сильними, сильними розчинами і не заходити глибоко. І так само проводимо пробу мінора, офарбовуємо все йодом, наносимо крохмаль, звіряємо за п'ять-десять хвилин, як же спрацювала наша проба мінора. Маємо також ділити на квадрати. Ось ми розділили. З пальцями буде простіше, можемо собі тако поставити точки на пальчиках. Малювати тут сітку не потрібно буде, лише поставити точки. Ми бачимо, де найбільше людина пітніє, наприклад, в цій ділянці, десь в цій, в цій, в цій і все. Так само у найбільш чорних ділянках ми працюємо по дві одиниці жінкам, по три одиниці чоловікам. В усіх інших ділянках ми працюємо по одній одиниці. Але не забуваємо про оцю зону. Тому в оцих зонах, навіть якщо вони у вас зафарбувалися чорним кольором, я рекомендую працювати по одній одиниці. Тобто, чим ближче ви до тих м'язів, які відповідають за розгинання, розгинання, ми працюємо у меншій кількості одиниць. Зі стопами точно так само. Не забуваємо про великий палець, не забуваємо про ці пучки, розмалювали собі зону, провели пробу мінора, поставили квадрати, оглянули, які квадрати замалювали з чорним кольором. Там ми використали дві одиниці, в усіх ділянках по одній одиниці. Тепер стосовно вибору токсина та його розведення. Якщо ви працюєте будь-яким корейським препаратом, рекомендується розводити один флакон сто одиниць на три мілілітра фізіологічного розчину. Тобто, у вас є сто одиниць токсину, ви до нього додаєте три мілілітри фізіологічного розчину і працюєте таким розчином з жінками. Якщо у вас чоловіки або людина, яка сильно потіє, ви провели тести з серветкою, ви провели пробу мінори і бачите, що він майже весь зафарбований чорним кольором, ваша серветка занадто мокра, тоді рекомендується токсин відновлювати двома мілілітрами фізіологічного розчину. Також існує золотий стандарт розведення, який рекомендований усіма фармкомпаніями. Золотий стандарт – це сто одиниць токсину на чотири мілілітри фізрозчину. Тут дифузія буде велика, не завжди такий токсин спрацьовує на людях, які страждають на надмірне потовиділення. Якщо у вас клієнтка постійно або клієнт користується вашими послугами, двічі в рік стабільно підколює токсин в оцих зонах, ви можете з ним працювати таким розведенням. В нього вже м'язи, які відповідають за виділення поту, да, от ось наша шкіра, ось наша волосина. Біля кожної волосини є потова залоза. І вони вдвох через, ось так, вдвох виходять разом, отак от волосина і потова залоза. До кожної волосини у нас прикріплені м'язи, які піднімають та опускають саму нашу цю волосинку. От ми і блокуємо з вами оці м'язи. Ми їх блокуємо, і тому піт не виходить вже із цієї протоки, він знайде собі інший вихід і вийде в іншій зоні. І коли ми працюємо а, із людьми, які страждають на надмірне потовиділення, оцієї дифузії на чотири мілілітри фізіологічного розчину їм не вистачить. Після того, як ви провели процедуру, вам необхідно рекомендувати пацієнту утриматись від використання якихось сильних агресивних засобів. Тобто, нехай він утримається від пілінгів, нехай він утримається від лазерної епіляції, від солярію, щонайменше два тижні після проведення вашої процедури.
Особливо нічого не буде, якщо у вас пацієнт на сьомий чи там десятий день сходить на лазерну епіляцію. Але перших сім днів необхідно себе берегти. Так і кажіть пацієнту, для того, щоб токсин став. Також протягом першої доби пацієнт має використовувати хлоргексидин і протирати зону, з якою ви працювали, аби уникнути будь-якого зараження. Але якщо це літо, людина надмірно потіє, виділяється піт, якщо ще був несвіжий одяг, аби кожна ранка проколу не запалювалася, просто рекомендуємо протирати через дві години після процедури ввечері і зранку звичайним хлоргексидином. В цей день також рекомендуємо пацієнту утриматись від використання антиперспірантів. Наступний день, окей, нехай використовує. Результат у нас наступає з четвертого дня. У кожного по-різному. Максимальна результативність – це на другий тиждень. Тобто з десятого-чотирнадцятого дня пацієнт вже має вам сказати: клас, токсин класно спрацював, я задоволений. Якщо пацієнт вам пише, що щось у нього не стало або не заблокувалось, запрошуємо його на повторний огляд через чотирнадцятий день. Пробу Мінора, відкриваємо попередню фотографію і звіряємо результати. І так ви побачите, чи спрацював токсин, чи ні. Якщо токсин спрацював частково, і ви провели повторну пробу Мінора, і десь якісь ділянки зафарбувалися незначні, ми можемо провести корекцію в оцих ділянках. Корекцію ми проводимо, якщо зафарбувалося дуже чорно, знову дві одиниці, там, де злегка, по одній одиниці. Стосовно ж, скільки використовувати токсину. Все залежить від зони, яка у вас на процедурі. Однієї людини долоня може бути маленька, до двадцяти сантиметрів, в когось велика, товста долоня, в когось пальці тоненькі, в когось пальці товсті. Ніколи не розраховуйте, що вам там завжди потрібно лише п'ятдесят одиниць на руки, шістдесят одиниць на зону пахвів і там двадцять п'ять на ноги. Завжди готуйте, якщо це чоловік, двісті одиниць токсину, якщо це жінка, сто одиниць токсину. І ви будете використовувати щонайменше по п'ятдесят одиниць на одну сторону. п'ятдесят одиниць на ліву пахву, п'ятдесят одиниць на праву пахву. Це буде як мінімум.